Поставте лайк та підпишіться на канал, щоб просувати українське відео. Дякую. На тлі виборів до Конгресу США багато хто розганяє паніку, що Сполучені Штати Америки припинять допомагати Україні, тому що перемогу на виборах та більшість в Конгресі займуть республіканці, які неодноразово закликали зупинити допомогу Україні. Особливо на це розраховують на Росії. Як кажуть там на болотах, Україна залишиться одна, без зброї і грошей, і одразу програє цю війну. <laughs> Але якщо навіть уявити, що США після перемоги республіканців стануть такою собі Північною Кореєю, будуть дружити з Росією, ніякої фінансової, воєнної та гуманітарної допомоги від них не буде Україні, і навіть всі фонди допомоги Україні в США закриються, в Україні ще залишиться весь цивілізований адекватний світ. Лише з такими союзниками на чолі Польщі, Литви, Латвії та Естонії ми ніколи не програємо цю війну, а якнайменше залишимось в обороні на своїх позиціях. Розповіді про те, що у Росії в 4 рази більше населення, тому в неї буде більше солдатів, це взагалі ідіотизм. Кожного дня приблизно тисячі українців виповнюється 18 років. І щоб в Україні не залишилось нових солдат чи працівників, ця війна повинна тривати років 100-200. Тобто нещодавно сама ж Україна налагодила виробництво боєприпасів до артилерії, набої і автомати у нас і так виготовляють, а танки та БТРи, які у нас тисячами лишилися на зберіганні після Совітського Союзу, допомагають ставити на хід та ремонтувати Польща та країни Балтії. А от на Росії поки що думають, як двигун від Лади Каліни засунути в свої розконсервовані танчики. І от така країна, як Болгарія, нещодавно повідомила, що буде допомагати Україні своєю зброєю. А так, да, Україні, звісно, кінець. За останню неділю Україна отримала 45 танків Т-72, 250 БТРів М1117, 40 совітських БТРів 1 і 60 БТРів «Спартан» від фонду Притули. Та й взагалі мрії про те, що США перестануть допомагати Україні, демократичній суверенній країні, і встануть на бік диктаторського, совітського, тиранійського утворення, як Росія, це взагалі я ржу, ці мрії так і залишаться у мріях у тупих ваньок в голові. Підтримка США України – це її взагалі міжнародний авторитет. Противостояння республіканців і демократів буде лише в тому, хто більше підтримає Україну. Тому що лідер республіканців у Сенаті Міч МакКоннелл вимагав у президента Байдена збільшити постачання зброї України, а не навпаки. І, можливо, якщо республіканці навіть виграють, то зброї настане ще більше.